Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі ProBusiness.ua. Юа. Мене практично не видно, а це означає, що під'їхали нові коробочки на розпаковку. Якщо ви слідкуєте за моїм телеграм-каналом, то бачили, що я писав про проблему з аукціонами Прозоро і загубленими посилками від Укрпошти. Тому вимушено, щоб не пропускати серії відео, які я роблю для вас. Мені довелося знову піти до учасників, які торгують загубленими посилками різних перевізників. То що ж можна знайти в таких перевізників, і чи дійсно це вигідно? Ми знову ж таки пересвідчимося в цьому випуску. Адже якщо ви дивилися одну із останніх розпаковок, то ви побачили, що нарешті мені пощастило, і я знайшов щось гідне. Правда, це було знову ж таки з тих самих посилок з Прозоро, де виставляється сама Укрпошта. Що буде цього разу? Подивимось. І так, цього разу дружина нічого не розпаковувала сама, бо вона у від'їзді, а це означає, що мені знадобиться ось такий ніж для того, щоб розпакувати ось це все. Правда, дещо тут розпаковувати не потрібно, бо і так зрозуміло. Менше слів, більше діла по їх. перше, що я пропоную сьогодні відкрити, це ось така настолка. І судячи зі звуку. А також з її ваги вона тут. Давайте подивимось. Так. Бачу, що скочоване у нас тут. Погнали. Зараз я себе вб'ю маю, і розпаковки закінчиться. Так, ну. Начебто, ні. Сподіваюсь, в якійсь із розпаковок мені попадеться нормальний ніс. Так. Так, да, все тут. Звичайна джанга, хто не в курсі, що це за гра, це гра, в якій потрібно будувати вежу. І хто останнім її зруйнує, той і програв. З джангою розібралися, пропоную йти далі. І далі в мене є пакет, який, до речі, єдиний із тих, хто не пропакований. Тому пропоную завершити його і піти далі. До речі, пакет від магазину Ангі. І тут у нас конверт і носки а, нові. Це радує. Ну, типу, це, мабуть, признак, що вони нові. Носки в сторону і конверт. Конверт, я так розумію, це також носки. Так, будь ласка, дивіться, прикольна штука. Подарункові носочки з листівкою, яку можна підписати, до речі, не підписана, і комусь подарувати. Скільки коштують носки? Ну, я думаю, оті звичайні в районі 20 гривень можемо зарахувати. Щодо ось цих, які йдуть в такі індивідуальні упаковки із листівкою, я думаю, ми можемо дати їм гривень, такі 50. Ну що, я думаю, досить тягнути кота за яйця. Це найочікуваніша, особливо для мене коробочка, тому що я її не відкривав. Як я і сказав, все тільки прийшло. Коробка, ну прям дуже-дуже дуже запилена, що, мабуть, треба було розпаковувати в рукавичках. Але ну по факту, які нам рукавички. Я тільки отримав всі ці коробки, а їх 24, і одразу пішов це все розпаковувати. Тому я вже хочу. Тут, до речі, вотермарка зрізана. Так, папірці. Це, це дуже хорошо. Якщо тут справді хайпер, а, це крутий мікрофон, я думаю, він може коштувати новий 1005. Якщо тут справді хайпер. Хо-хо-хо-хо, порожне, все, більше нічого нема. Поки упаковка, ну імба. Поки розпаковував це все, міняв камеру, ходив для вас впало і я вже побачив. Що це не HyperX, Але це мікрофон. Це мікрофон, до речі, респект, упаковки упало. Верхня кришка відпала, але все інше не випало. Це ще одні мінуси розпаковки. То що ж це за мікрофон? Давайте з вами подивимось. А, перш за все, що я бачу, він вживаний, бо він в пилюці, а це означає, що а, він в когось стояв. По-друге, коробка нерідна. І по-третє, це РЗТК мікрофон на ось такий треногінг. Вагля... Виглядає в цілому ну, вельми непогано. Який він по якості, треба тестувати. І якщо якість нормальна. Краще за мікрофон в айфонові. Я залишу його для розпаковок, так як тут є USB, перехід, і ми зможемо це законектити до айфону. Якщо звук ні, то виставлю на продаж ціну, ви побачили. Переходимо далі. Пропоную закінчити з цими маленькими коробочками, щоб вони нам більше не заважали. Так, дуже і дуже грязна, дуже і дуже убита коробка і дуже очевидна. Чесно кажучи, ну, для мене, для людини, яка не вживає і в якої вживає спіртне дружина, але у вигляді вина або якогось коктейлю, ось це доволі незрозуміла річ. Ну, типу дуже е незрозуміло, навіщо люди це використовують і навіщо взагалі вживають? Е це скло, але воно якесь ну, дуже дивне, я вам скажу. Таке е на ощуп, таке, як це пластик. Коробка, я не знаю, якби тут була якась дата виготовлення. Я думаю, це ще десь 2000-х років. Самі вони, мені здається, нові. Але за рахунок того, що дуже убита і грязна коробка, і вона вона розвалюється в руках. Я думаю, за рахунок цього вони можуть вважатися як БУ. Коробок стає все менше, і це означає, що ми на фінішній. 1, 2, 3, 4. Чотири коробки залишилось. Поїхали. Так. Ніж ну, нікуди не годиться для розпаковування. Так, окей. Е, ну, По-перше, я до вас підійду. Не знаю, чи мене там видно, але сама суть Коробка, подивіться на неї, вона вся в дуже неприємному вигляді. Далі тут також дуже неприємні, вони такі забруднені. Але, але. упаковка це упаковка, і її можна помити. І я знаю, що це таке. Це мундштуки. Мунштуки, які коштують по гривні за штуку. Це 100%. Я курю кальян і я знаю, скільки воно коштує. Скільки їх тут штук? Ну, я думаю, їх тут мінімум 100. Перераховувати я це не хочу, тому пропоную зарахувати 100. Ідемо далі. Знову ж таки, очевидним. Ось така велика вона тут дуже довго стояла. А, було б логічно її розпакувати самою першою, але вона дійсно велика і було зручно на неї скласти всі. Інші пакунки маленькі це е, перевізка для котів для маленьких собак. Е, в цілому важко сказати, чи вона нова, чи вона б Вона звичайна, розумієте. А ціна таких перевозок 300-500 гривень, в залежності від того, де ти їх купуєш. Ми, звісно ж таки, зарахуємо по нижній планки плюс 300. Ну і йдемо далі. Саме як на мене, цікавіше, тому що це. А, великі, ну, відносно великі, по 3 кг коробки. Але це коробки індивідуальні, які, а, в яких не відомо що. Це те, що люди відправляють самостійно, Ну, або який, якийсь бізнес, але сама суть в тому, що зовнішніх ознак тут ніяких немає. Так, бумага. Туди і. Це щось новеньке. Якщо я не помиляюсь, по-перше, таке нам не попадалось, щось з цього нам попадалося. А по-друге, це великий обсяг. Тож, друзі, перше у нас не знаю, що це. Написано якийсь крем для бікіні, боді-фейсу, для всього крем. Але написано на не нашій мові і не на англійській, якщо що. Окей, е, креп є Evalint. Подивимось. Так, далі, далі. Далі у нас іде шампунь-бальзам фітолінія. Такими шампунями я не рекомендую користуватися, бо будете лисими як я. Але для пінки, у водички, те, що треба, або щось помити, розвести в робот пилосос до речі, можна залити. Так, у нас такого дві банки. Окей. Різні ромашка та лаванда та сім трав. Далі у нас олімі, ароматичний спрей для дому. Орхідея. Нормально. Фу. Бля, гірке. І от. 2,000 Years Later. Тож, дуже крутий. <кхм> Оліма спрей освіжаючий. Рекомендую обов'язково купіть собі. І така бутилка в нас. Гель для душу чоловічий. Айдіо. Так, окей. Скоріше за все, скоріш за все, я, правда, не знаю, чи оцей фітоління є на мейкапі, але, скоріш за все, ну схоже, що коробка наче не як з мейкапу. Можливо, щось інше. не знаю. Прогуглю, подивлюсь, що скільки стоїть і ціну ви побачили. Остання коробочка. Так, чесно кажучи, я з олівою переборщив я дуже радий, що це остання коробка. Правда, в цій розпаковці. І далі мені потрібно буде ще інші відзняти, тому тим не менше. Дерзко. Шузи? Нічого собі, щось нам останнім часом фартить на обув. Ну, ладно. Фартить, не фартить. Так. Вони перш за все бушні. Ми бачимо це. Розмір. Це адіки. Ніхіга себе адіки нормально. Адіки можуть стоїть бабла. Хоч і би але можуть кошти. Ну, вони бе але вони в нормальному стані. Їх почистити, їх помити. Аля секонд хенд Розмір не бачу. Па-па-па-па-па-па. Коротше, американська сімка, QR-код є, все є, Оріга. Найс. Скільки вони будуть коштувати? Не знаю, подивимось. Ціну ви побачили в цьому відео, як ви замітили, трішки інший формат зйомки та монтажу. Якщо він вам сподобався більше, поставте палець та напишіть в коментарях, що цей монтаж прикольніший. Якщо ні, напишіть, що повертай старий вид зйомки. На цьому все. Всім дякую, пока-пока.